Брати і сестри, скажемо слава нашому Господу, що ми на цьому місці прийшли прославити нашого Господа. І я думаю, що кожен із нас хоче напитатися Словом Господнім, хоче отримати щось від Господа. Я знаю по собі, якщо тако не виходить чи не прийдеш на зібрання, і потім в душі якась така пустота, ти сожаліваєш, що ти не прийшов. А коли прийшов на зібрання, йдеш додому і в душі наповнений Словом Господнім, слава Йому. І я хочу прочитати місце Писання з Даніїла, 6 голова, 16 стишка. Це всім знакома історія нам. Тогда царь повелел, и привели Даниила, и бросили в ров львиный. При этом царь сказал Даниилу: «Бог твой, которому ты неизменно служишь, он спасет тебя». И принесен был камень, и положен на отверстие рва, и царь запечатал его перстнем своим и перстнем вельмож своих, чтобы ничто не переменилось в распоряжении о Данииле. Затем царь пошел в свой дворец, лег спать без ужина, и даже не велел вносить к нему пищи, и сон бежал от него. Поутру же царь встал на рассвете и поспешно, поспешно пошел к рву львиному. И, подойдя к рву, жалобным голосом кликнул Даниила, и сказал царь Даниилу: «Даниил, раб Бога живого, Бог твой, которому ты неизменно служишь, мог ли спасти тебя от львов?» Тогда Даниил сказал царю: «Царь, вовеки живи. Бог мой послал ангела своего и заградил пасть львам, и они не повредили мне, потому что я оказался пред ним чист. Да и пред тобою, царь, я не сделал преступления». Ми бачимо цю історію про Даніїла, коли він попав в таку ситуацію, коли його хотіли, щоб забрати. Ці люди, неугодні люди, вони хотіли просто його убрати. Но ми бачимо, що Писання говорить, що ангел Господній, він заградив пасть львам. І на що я хочу обратити мою проповідь, мою тему, це, що написано в 22 стишку, що я оказався пред ним чист. Ми бачимо, що Даніїл, він оказався перед Богом чистим.
Даниїл, написано в Писанні, що він служив Господу. І коли цей цар, він спросив, живий ли ти? І ми бачимо, которому ти неизменно служиш. Цей цар, він знав, що Даниїл, він служив Богу своєму неизменно. Що навіть при таких обставинах, які поставлені були йому, він не помінявся. Він не поміняв своє служіння Господу. І ми бачимо, що Писання говорить, що він оказався чистим пред Господом. Я хочу, щоб кожен із нас задався вопросом, являюся ли я сьогодні чистим пред нашим Богом? Я хочу прочитати також далі Коринфянам, 2 Коринфянам, 7 глава, с первого стишка. «Итак, возлюбленные, имея такие обетования, очистим себя от всякой скверны плоти и духа, совершая святыню в страхе Божием». Ми бачимо, що апостол, він говорить, щоб нам треба очистити скверни плоті і духа. Це говориться до віруючих людей. Це говориться до тих людей, які служать Господу. Ми бачимо, що людина, вона способна загрязнити себе. Людина, вона способна де-то вимазатися. Но Писання говорить, щоби нам очистити себе. Що нам треба, як віруючим людям, нам треба заботитися о том, щоб очищати себе. І, знаєте, буває так часто, що загрязнити себе дуже-дуже легко. Десь впасти, согрішити дуже-дуже легко. Но потім очистити себе набагато тяжче. І якщо ми дивимося історію, це з Битія про Іакова. Якщо будемо читати з 31, з 35 голови, с первого стишка. «Бог сказал Иакову: встань, пойди в Вефиль и живи там, и устрой там жертвенник Богу, явившемуся тебе, когда ты бежал от лица Исава, брата твоего, и сказал Иаков дому своему и всем бывшим с ним: бросьте богов чужих, находящихся у вас, и очиститесь, и перемените одежды ваши. Встанем и пойдем в Вефиль, там устрою я жертвенник Богу, который услышал меня в день бедствия моего и был со мною в пути, которым я ходил. И отдали Иакову всех богов чужих, бывших в руках их, и серьги, бывшие в ушах у них, и закопал их Иаков под дубом, который близ Сихема».
Ми бачимо, що Іаков, він призвав свою сім'ю, щоб вони очистилися. І якщо так подивитися, так часто буває в людей, коли стається якась біда, коли стається щось в житті людей, щось таке, щоб і спробувати цю людину. Часто людина, вона прибігає вже до Господа. Ми бачимо, що Іаков, він злякався, він хотів втікати вже, бо його сини, вони напали на цей город за свою сестру Діну. І сразу після цього йому оце Бог говорить, щоб він пішов, щоб він приніс жертву Господу. Ми бачимо, щоб принести жертву Господу, Яков знав, що треба очистити себе, треба очистити свою сім'ю. І ми бачимо, що вони закопали ці вещі, вони закопали цих чужих богів, вони закопали ці серьги. І я думаю, що ті вещі, які їм, може, вони так любили, так вони були близько для них, може, вони ними цінили, але ми бачимо, що вони всі ці вещі, вони закопали, тому що треба було освятитися пред Господом. Треба було йти і принести жертву Господа. Якщо ми вникаємо в Писання, ми знаємо, коли ізраїльський народ, він проходив очищення. Ми бачимо, що треба було очищатися там по Писанню, якщо читати, я не буду вже читати ці місця Писання, але написано, що там за 3 дня треба було освящатися, їм треба було вимивати одежі свої, їм треба було не прикасатися до жінок своїх, а потім приносити, може, й жертви якісь. І ми бачимо це все прообрази для нас. Це то, що вони робили, я так думав, що це не було так легко, щоб взяти і очистити одежі свої. Я думаю, що це, може, займало їх багато времени. Щоби приносити жертви, це щось треба було віддавати Господу, брати і сестри. І ми бачимо, що вони проходили це очищення. І якщо ми читаємо Слово Господа, якщо ми вникаємо в Слово Господнє, є три види очищення. І я хочу прочитати і поговорити про мислі, ті мислі, які в мене лежать на серці. Дуже багато, я от вникав в ці місця Писання, я всіх їх не буду читати, бо дуже багато є про це, можна говорити дуже довго. Но я хочу тільки коснутися ті міста Писання, які в мене на серці лежать. Перше, чим людина очищається, це Словом Господнім. Якщо ми читаємо Іоанна, Іоанна, 15 глава, з 3 стишка. «Вы уже очищены через Слово, которое я проповедал вам». Ми бачимо, що Ісус Христос, Він говорив, що ви вже очищені через Слово, яке я проповідав вам. І Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, щоб спасти погибше. Ми бачимо, що Ісус Христос, Він говорив, що Він є ця виноградна лоза. І Він говорив, що не приносящую плода Він відсікає вон. Но ми бачимо, що Писання говорить, що через Слово моє ви вже очищені. І якщо далі читати друге місто Писання, це 17 глава Іоанна, 17 стишка, теж там говорить: «Освяти їх істиною Твоєю, Слово Твоє есть истина». Ми бачимо, що знов через Слово Господнє ми освящаємося, через це істинне Слово Господнє. Знаєте, часто люди, вони можуть перекрутити Писання в свою сторону і казати: а я так понімаю, а я так понімаю. І вони думають, що вони цим освящаються. Но ми бачимо, що в Біблії є якби формула, є постанови Господні, є закони Господні, яких ми повинні соблюдати по Слову Господньому, щоб очиститись. Якщо ми вспоминаємо історію про Неємана, ми помнимо, коли він прийшов і говорив, щоб до цього пророка, що помолись за мене. Но ми бачимо, що йому пророк сказав: іди окунися в Йордані 7 раз. Ми бачимо, що Неєман, він цього не ожидав. Він, може, психанув, пішов і хотів по-своєму зробити. Но ми бачимо, що коли він смирився, коли він зробив то, що йому сказав пророк, ми бачимо, що він, коли окунувся 7 раз, то по слову чоловіка Божого написано, по слову чоловіка Божого він був очищений від цієї прокази, брати і сестри. Як важно, щоб ми приходили, щоб ми освящалися Словом Господнім, цим істинним Словом Господнім. Коли ми будемо приходити пред нашого Господа Ісуса Христа і читати Слово Господнє, коли будемо осуждати то, що ми неправильно зробили, Господь буде очищати наші серця. Допоможе нам Господь. Друге, через що людина може очищатися, це через Дух Святий. Якщо ми читаємо Фесалонікійцям, 2 Фессалоникийцам, 2 глава, 2 глава с 13 стишка. Мы же всегда должны благодарить Бога за вас, возлюбленные Господом братья, что Бог от начала через освящение Духа и веры истине избрал вас ко спасению. Ми бачимо, що через освящення Духа Святого, то есть через очищення Духа Святого, Бог нас избрав ко спасенню. Слава нашому Господу! Що ми маємо таку силу Божу, який написано, що Він навіть ходатайствує о нас і молиться за нас перед Господом. І ми бачимо, що Дух Святий – це велика сила Господня, яку ми, віруючі люди, маємо сьогодні, коли ми, може, в якихось трудностях, коли в іспитаннях, цей Дух Святий, Він дуже допомагає нам. Я знаю по собі, скільки мені Дух Святий поміг, брати і сестри. Я так благодарю Бога, що Бог Духом Святим, Він може допомагати нам, коли, Боже, нам тяжко в нашому житті, коли, може, проходимо через якісь іспитання, через болезні, чи через щось друге, Бог Духом Святим може допомагати і очищати нас. Слава нашому Господу! Допоможе нам Господь, щоб ми приходили в молитві до нашого Господа, щоб ми могли, коли склоняємо наші коліна, щоб ісповнятися Духом Святим, щоб не угашати Духа Святого, бо це є дуже велика сила, слава Йому, слава нашому Господу, що Він послав цей Дух Святий, щоб нас проводити по цій землі. Якщо ми читаємо Іоанна 16 глава, 7 стишка. «Но я истину говорю вам, лучше для вас, чтобы я пошел, ибо если я не пойду, Утешитель не придет к вам, а если пойду, то пошлю его к вам. И он, придя, обличит мир о грехе и о правде и о суде». Ми бачимо, що коли Дух Святий, Він приходить в наші серця, Він може осуждати наші гріхи, Він може облічити наші гріхи. Брати і сестри, як це важно в нашій житті, щоб нам бути під руководством Духа Святого. Допоможе нам Господь в цьому. І третє, через що ми получаємо очищення, це через кров нашого Ісуса Христа. Якщо ми читаємо Євреям 9 глава, З 11 стишка. «Но Христос, первосвященник, будущих благ, придя с большою и совершеннейшею скинию нерукотворенную, то есть не такового устроения, и не с кровью козлов и тельцов, но со своею кровью однажды вошел во святилище и приобрел вечное искупление. Ибо если кровь тельцов и козлов и пепел телицы через окропление освящает оскверненных, дабы чисто было тело, то коль паче кровь Иисуса Христа, кровь Христа, который Духом Святым принес себя непорочного Богу, очистит совесть нашу от мертвых дел для служения Богу живому и истинному». Ми бачимо, що кров Ісуса Христа, вона очищає совість нашу, вона очищає все, що в нас є негодне. Є велика сила в крові Ісуса Христа. Я знаю, коли один раз, десь півгода назад, у нас було тут воспоминання, і я стояв, мав приймати чашу, і перед тим, як я мав приймати чашу, я сказав: Господі, обнови мене, обнови мене, коли я буду приймати цю чашу. І знаєте, коли проходив брат, один із служителів, проходив брат, і він молився Духом Святим. І коли він молився, він підходить до мене, дає цю чашу, і серед того, як він молився Духом Святим, каже: і от даю тобі обновлення. Брати і сестри, мене це так підняло. Підняло віру мою, браті і сестри. Та поможе нам Господь, щоби кров Ісуса Христа, вона обновляла нас, щоби вона очищала нас. Писання говорить, що в Даніїла 12 глави, я вже буду кінчати, в Даніїла 12 глава, з 9 стишка там і 10, що написано, що многие, в последнее время многие очистятся, убелятся и переплавлены будут в искушении. В це последнее время, я думаю, що ми живемо, Господь проведе, Він очистить. Він очистить свою церкву, цю святу церкву, яка повинна бути непорочна, свята, які врата ада не можуть одоліть, брати і сестри, допоможе нам Господь. А ми склонимо наші коліна і будемо молитися нашому Господу, щоб Господь очищав наші серця. Амінь.